Пильніше й глибше вдуматися в себе. Ти звівся й стверд у лютій боротьбі, З кісток і тріщин викладений склепе, Маленький космос скривши у собі. Там в'ються смерчі крихітних галактик, Двигтять рої движких мікроплеяд. Там кожен образ світла й світу клаптик Вкладається у нерозривний лад. Чи на космічні сфери справді схожі Півкулі ці вражаюче малі? Чи просто плазми згущення? Чи, може, мініатюрна копія Землі, Де все сплелось в доладнім переході, Ключі артерій, темні стоки вен, Грузька дрягва клітин, яка на споді Таїть росток свій незбагненний ген. Безкрайність барв речей, понять і тонів В тільця клітин впресована стає мільярдами й мільярдами нейронів, що в блискавках стрибків і перегонів могуття випробовують своє, спалахують, здригаються, іскряться. Контакт, контакт, б'є блискавиця вмить. Це їх гроза, це їх розряд і праця, це їх снаги енергетична сіть. Як струм тече в перервчатій напрузі коротких гострих імпульсів стяга, на противенств пекучому картшлюзі тріпоче мислі вольтова дуга. Безодня мозку, як світів безодня, жахаючись, над глибом їх стаєш, бо в них така природня й надприродня, недосягненна тайна без меж, тремка, драглиста, сіра мішанина заліза, сірки, фосфору, води. Вона і є оте, що звем людина, в ній всі людські пориви і труди, тріумфи, біди, перемоги, болі, піднесення, тривоги, втрати всі, любов і ніжність, і суворість волі, і все життя у творчості й красі, хвилястий трепет корок і підкорок, мигтливий код вмикань і вимикань. Ще глибше в себе здивувавшись глянь, а потім що? А потім бідний Йорик. Микола Бажан.